Привіт, мене звати Наталія Вільчинська і я продовжую розповідати вам про діджитал-маркетинг. Так як TikTok є дуже потужним органічним інструментом і він зараз активно заселяється українцями, українським бізнесом, я хочу вам сказати, що мене іноді вражають хвилі заходу нових компаній в TikTok, що одного тижня там просто шеренга з 20 найбільш активних раніше в Instagram компаній масово просто, знаєте, як одною просто якоюсь дружною компанією заходить в TikTok. І це все дуже-дуже масштабується, тому нагадую, що якщо ви бажаєте просуватися в TikTok і використовувати його можливості для просування свого бізнесу, або ви працюєте маркетологом і власники ще бізнесу, або керівники ваші вагаються, то я хочу вам підказати, що скоро може бути вже пізно. Тому що ви маєте розуміти логіку, як це все працює на будь-якій соціальній платформі. Спочатку з'являється щось нове, класно, люди ще вагаються, чи їм це цікаво, вони ще не знають, як це працює, але якщо вони починають з цим взаємодіяти, з часом вони починають навчатися, як працює ця платформа. І от момент, коли люди навчаються, як це все працює, йдуть підписки, йдуть лайки, йдуть репости, йдуть якісь коментарі, дуже-дуже велика активність. Потім люди звикають, насправді і сама платформа не стоїть на місці, вони дуже звикають до того, що щось постійно буде з'являтися ще краще, і вони вже не відчувають цінність в тому, що вони побачили до цього моменту. Коли користувачі доходять до цієї межі розуміння платформи, вони, звичайно, втрачають інтерес до підписок, вони не так активно лайкають, вони менше зберігають, і насправді взаємодія тоді стає дуже такою вивіреною, зрозумілою, і користувачі вже починають розуміти, що їм щось продають у випадку просування, просто в новий спосіб, як це, наприклад, доступно на цій платформі. Я постійно аналізую різні дані про різні країни. На жаль, в Україні ми не маємо такої дуже класної аналітики, яка б могла робити якісь просто широкі тести, але є декілька сервісів, за допомогою яких ми вимірюємо активність TikTok, і я хочу вам сказати, що динаміка підписок, вона насправді падає. І цьому теж є пояснення, тому що платна реклама TikTok, вона зараз проходить таке покращення, і там з'являється дуже багато нових опцій для таргетингу. І сама ця реклама дорожчає, це також означає, що TikTok хоче перевчити, що якщо ви хочете підписок, то, будь ласка, за це платіть. Це колись відбувалося в Instagram і на будь-якій платформі, насправді, щось запускається, дуже сильно буститься, а потім, коли це починає дуже круто працювати, це підміняється платною послугою. Тому, якщо ви вагалися, зараз той час, щоб якщо ви сиділи і там тихенько щось думали, тепер думайте дуже швидко, а ще краще дійте і ще краще вчора дійте. Це мій особистий професійний висновок тому, що відбувається зараз. На основі активності в TikTok різних профілей, різних ніж, запуску реклами на різні аудиторії. На жаль, Україна справді зараз ще недоступна для таргетингу, але через те, що українці в усьому світі, вони так само сидять в TikTok, І їх дуже легко можна охопити за допомогою реклами. Ми бачимо, що реклама дорожчає. Вона стає більш розумною, більш прицільною, але значно дорожчою. І плюс різна інформація від блогерів, які звикли до того, що їхні підписки просто генеруються щодня, а зараз вони просто починають завмирати, затихається активність. І коли це відбувається в багатьох країнах, різні блогери з великою кількістю підписок про це говорять, це вказує на те, що справді щось відбувається, і ми згодом побачимо, так це чи не так, але я можу сказати, що це все є справді такий еволюційний шлях, і він був нами передбачений, і я про це вам кажу вже декілька місяців, тому що ці зміни, вони ж не відбуваються в один день. І тому, якщо ви зараз тільки думаєте, вагаєтеся, йти в TikTok чи не йти, у вас швидше за все виникає питання, як починати, з чого починати. І саме на цьому кроці у користувачів дуже часто виникають такі вагання, який профіль вибрати для просування в TikTok. Тому що TikTok дає вам вибір зробити особистий профіль, який він називає профіль автора, або вибрати бізнес-профіль. Якщо ви відкриєте багато різних джерел офіційних TikTok, де він розповідає, розжовує всі деталі, що є особистим профілем, що є профілем для бізнесу, ви, звичайно, отримуєте дуже однозначну відповідь, що якщо ви хочете розважатися, дуркувати, щось записувати просто для фану, то тоді ви вибираєте профіль рівня автор. Але якщо ви бізнес або навіть ще сьогодні не бізнес, але хочете щось знімати з метою просування свого бізнесу, наявного або майбутньому, або, наприклад, це вже конкретна компанія, вона заходить на цю платформу, то TikTok каже однозначно теж, без жодних якихось там уточнень, вагань, що якщо у вас є на меті монетизація в будь-якому вигляді, прояві, то це точно профіль рівня бізнес. Все ніби звучить так очевидно, просто однозначно, і тоді б здавалося, дійсно, хто хоче приколюватися, щось когось тролити, щось тестити, навчатися, щось робити з контентом, то, будь ласка, так, створюйте профіль автора і все на тому. Але тоді виходить, що всі ми, хто обговорює просування в TikTok як можливість для органічного охоплення цільової аудиторії, незалежно від того, чи ви блогер, чи ви маєте хобі, яке бажаєте монетизувати, або у вас є instagram-магазин і ви хочете його перенести в TikTok, або ви бізнес, або ви маркетолог, який просуває бізнес. Це всі кейси, які насправді стосуються бізнес-профілю. І тоді вам треба знати наступне. Увесь наступний контент мені доведеться подати вам під іншим кутом, тому що насправді з професійного досвіду діджитал-маркетолога на різних платформах, де є розмежування на особисті та бізнес-профілі, ми вже маємо багато досвіду. І насправді в TikTok вже 1,5 року приблизно ми тестимо різні гіпотези, і є у мене вже відповідні висновки. Я хочу, щоб вони вам допомогли і одразу ви налаштовувалися на те, що вас точно ефективно може просунути в TikTok, і тому мені доведеться трохи відходити від тих правил, які визначає сам TikTok. Мова про те, що якщо ви хочете зайти в TikTok, і ви вибираєте свій профіль, і ви нібито вже точно свідомі того, що ви хочете залучати клієнтів. Тобто це точно бізнесове просування. У такому ключі ви маєте знати всі можливості профілю рівня бізнес і всі його обмеження. Про можливості – це те, що ви можете додати одразу посилання в біо, наприклад, посилання на ваш сайт, посилання на ваш якийсь профіль з вашим портфоліо, це може бути сервіс посилань, це геолокація, це форма зворотного зв'язку, це перехід в ваш телеграм, будь-що, що є посилання фактично. І ви одразу можете це додати в шапку профілю, і здається, ну класно, ви зайшли сьогодні в TikTok, одразу опублікували там URL вашого сайту, ось там шапка профілю, що ви за бізнес, і ніби вже справа зроблена, просто знімайте відео і прийдуть клієнти. І також одразу з посиланням на сайт ви можете активувати імейл, тобто це взагалі дуже круто здається, тому що всі вагаються, як там писати ціну, не писати ціну під коментарями, чи десь там, якщо це заборонено. А тут є одразу електронка, і так виглядає, що оп, і зразу може користувач написати лист, і це вже от пряма комунікація, дозволена самим TikTok. Однак, що за цим ховається? Коли ви будете пробувати просуватися на рівні бізнесу, ви відчуєте, що вам видає дуже багато трендів, якихось там трендових звуків, ефектів, ви хочете ним скористатися якимось конкретним, натискаєте на значок звуку, а вам пише, що цей звук не дозволений для комерційного просування. І коли ви проаналізуєте дуже велику кількість таких трендів, всього, що потрапляє вам в рекомендацію, ви можете використовувати щось одне, дуже заїжджене, і ви бачите, що там просто зірки стали, 100 мільйон моментів склалося для того, щоб те відео вистрілило і показалося вам. А все решта фактично вам недоступно. І на практиці ми маємо дуже багато кейсів із бізнес-профілями, і в мене вже є, ну така, як знаєте, як маркетолога вивчений висновок, що бізнес-профіль – це просто кінець початку просування. Тобто ви починаєте щось робити, нічого не відбувається, аудиторія не росте, переглядів немає. І ви тоді просто втрачаєте мотивацію, думаєте, що вашої цільової аудиторії на цій платформі немає, або TikTok не працює в вашій ніші, або ваш контент не такий. Просто тоді зникаєте з цієї платформи, тому що вона не приносить жодних результатів в такому випадку. І ви скажете, ну а тоді в чому прикол, чому TikTok пропонує цей профіль бізнесу, якщо він є нібито і нікого й не може привести, і оця механіка рекомендацій, вона не спрацює. Пам'ятайте, що TikTok – це розважальна платформа, і він не хоче робити із стрічки імерсивної рекомендації, там купіть тут туфлі, там купіть кавун, там купіть подорож, купіть те. Люди просто втомляться від цього, він цього не хоче робити, і це логічно. Але якщо бізнеси вміють креативно обігрувати якісь приколи, то, звичайно, він буде це заохочувати, тому що тут така мова вираження, коли ви щось дуже класно вкладаєте в свій контент. І тоді б здавалося б, ну він мав би бустити якісь уже такі суперкруті речі, якісь суперкреативні, але пам'ятайте про сигнали, які він зчитує, і що він відносить до заборон, а що він відносить до того, що можна робити на цій платформі. І фактично більшість контенту, який генерується для прямих продажів, тобто де ви чітко вказуєте, що ось, наприклад, би я сіла в кадр і сказала, що вам треба моя консультація, тому що я хочу зекономити ваш час, бо ви будете дуже багато шукати, пробувати, робити помилки, зі мною поспілкуєтеся, і у вас буде повністю чітке розуміння, що робити далі. Якщо я запишу таке відео і публікую його в TikTok, воно буде забанене 100%, його навіть, мабуть, і нікому не покажуть. Тому ось так TikTok не хоче, щоб ми просували свій бізнес. І коли ви будете публікувати вашому новому бізнес-профілю якісь ролики, вам навіть буде здаватися, що вони досить креативні, але насправді там буде 100 мільйонів різних сигналів, які будуть вказувати TikTok на те, що вас не потрібно показувати в рекомендаціях. І от якщо ваші перших три ролики, наприклад, пробустить TikTok органічно, наприклад, покаже на широкий загал, і це там буде 800 людей, 1200, в когось 10 тисяч на перші ролики. І потім всі наступні це будуть 12 переглядів, або 100 переглядів, або 200 переглядів. Що це означає? Що з тієї кількості, хто перший раз вас побачив, вас ще раз їм покажуть, і в них будуть якісь реакції. І, можливо, дійсно там буде такий контент, що він вирветься. Але я вам скажу, що алгоритмічно так зроблено, що у вас шансів досягнути такого вау на бізнес-профілі на органіці, ну, майже немає. Хіба що ви вже дуже відома особистість в інших соціальних мережах, і ви їх запрошуєте в TikTok, або TikTok сам покаже вас цим людям. Цей ефект буде діяти, наприклад, у зірок телебачення, у, там, наприклад, співаків, футболістів, якихось брендів уже з таким потужним ім'ям, з таким вагомим ім'ям на ринку. І таким чином цей шанс ще якось там доступний. Для звичайних користувачів на старті своєї кар'єри або на старті просування в TikTok це майже не варіант. І тому знайте, що перевага цих посилань імейла, вона не відпрацює, тому що якщо вас буде бачити всього там 100 людей, ну ви ж розумієте, ефективність такого просування, вона рівна нулю. І далі хочу поділитися з вами дуже важливим моментом, який був невідомий так кришталево чисто раніше, але зараз TikTok додав цей нюанс до правил спільноти, і він пише, що якщо ви почали бізнес-профіль, а потім вирішили знімати якісь відео більш такі креативні, більш якісь для себе, і відходите від бізнес-просування, то він не радить вам цього робити, що якщо ви хочете мати бізнес-сторінку і щось робити таке фанове, то тоді створіть два окремих профілі.
Тут є тонкий натяк. Він означає, що якщо ви почнете як бізнес, а потім перейдете в креатори, в автори контенту, то, вірогідно, цей профіль теж буде мати занижені якісь показники видачі, його менше буде генерувати в рекомендації, тому що штучний інтелект буде пам'ятати, що це отой бізнес-профіль, і всі обмеження, які раніше б стосувалися вас як бізнес-профіля, насправді вони потім далі, мабуть, і продовжаться. Це так заковиристо, я вас розумію, можливо, вам складно впіймати цю логіку, але з досвіду професійно знаєте, що якщо так написано, то це означає те ж саме. Насправді я переводила бізнес-профілі, які мали велику кількість охоплення, які мали дуже велику кількість підписників або значну кількість підписників, велику кількість взаємодій, ми переводили на рівень автора, і тоді одразу вже цей профіль міг використовувати всі можливості профіля автора, про які я вам зараз детальніше розкажу. Але, звичайно, це такий негативний момент, і тому, якщо ви можете на старті вирішувати, і ви зараз на старті, або ваш профіль був в бізнесі і нічого не відбувалося, і немає там ніяких конкретно лайків, ніяких конкретних досягнень, швидше за все я б радила починати тільки з профілю автор. І далі розкажу вам про профіль рівня автор, тобто звичайного користувача, що, мовляв, ви прийшли на платформу і як автор контенту хочете щось створювати, і туди ви, звичайно, маєте одразу якусь ідею додавати щось, що буде просувати ваш бізнес, вашу пропозицію або вашого роботодавця. І таким чином, звичайно, ви такий не дуже автор, <laughs> суто автор, ви конкретно фактично є маркетолог. І так, це бізнес-діяльність, але пам'ятайте, що дає вам профіль рівня автора. Він дає вам можливість заповнити профіль, там не буде ніяких сильних обмежень, якщо ви будете щось вживати, що буде відносити вас до бізнесу, але там є інші моменти перехресні, про них в інших відео розкажу. Тобто, якщо ви там, наприклад, копірайтер і автор курсу, або якщо у вас магазин якихось там речей, або ви байер магазину, або ще щось, або ви там власник клініки, або власник якоїсь студії, то це нормально насправді. Ми бачимо дуже класні результати в таких профілях, тому я не можу вважати, що це є проблемою і ніде я не знаходжу підтвердження в інших місцях цьому. Так, ми з вами проговорили про нюанси бізнес-профілю і що важливо сказати вам про профіль рівня автор. Коли ви заводите профіль рівня автор, вам відкриваються усі фактично можливості для креативу. Будь-який тренд, міні-тренд, будь-який звук ви можете застосовувати без обмежень, будь-який ефект, сценку, ви це все можете робити. Вагоме таке обмеження – це неможливість додати одразу адресу посилання на ваш сайт, на вашу пропозицію, на прайс, форму зворотного зв'язку. Це, що ви додати можете в поле для URL-ки.
Ця опція з'явиться після 1000 підписників. Так, це так трошки незручно, хотілося б одразу, бо іноді 1000 важко йде. Другий момент, ви не можете додати електронку в профілі, але ви можете її додати, коли з'явиться 1000 всередині Linktree або всередині вашого сайту, або там переходу на якесь інше джерело, і там буде ваш номер телефону. Це, з одного боку, незручність, але ось така плата, <laughs> знаєте, за вибір. Ще на одному етапі у вас вилізе це обмеження, що ви вибрали профіль автора, а не бізнес. Це коли ви підете в рекламний кабінет TikTok і захочете запустити рекламу, наприклад, на підписки, на перегляди, наприклад, на перехід на ваш сайт або лідогенерацію, там є багато цілей, і ви це захочете зробити, і там буде вибір, що запуститися від імені бізнесу і запустити як авторизований користувач або авторизований контент. І вам доведеться просто вибрати інше налаштування, воно трошечки по-іншому налаштовується, ніж профіль рівня бізнес, і весь кабінет вам буде сигналізувати, що перейдіть на рівень бізнесу, перейдіть. Чому? Тому що він хоче, щоб ви платили гроші за усі перегляди, за усі взаємодії з вами. Це логічно, ви маєте це розуміти, що так працює будь-який бізнес. Ну, ви ж не приходите в магазин за хлібом і замість ціни вам там написано, що ви можете там надкусити там, надкусити там і отримати той самий хліб <laughs> безкоштовно. Вам кажуть, ось ціна. І так само цей рекламний кабінет. Він каже, хочете заробляти, хочете просуватися, зробіть свій профіль бізнес-рівню, і тоді у вас буде все дуже простенько, тут все вискакувати, все буде налаштовуватися. Але опція для того, щоб просувати свій профіль з рівня автора, з рівня звичайного користувача, він теж доступний, ми це робимо, тестимо і не бачимо ніяких відмінностей насправді від профілю бізнесу поки. Можливо, щось буде змінено, тому що ось на днях TikTok, наприклад, оновив свій рекламний кабінет і дещо там, що було в наших інструкціях, нам зараз швиденько треба оновлювати, тому що змінився хід деякі, логіка деяких кнопок, деякі з'явилися точкові налаштування, їх треба детально там налаштовувати тепер, тобто з'явилися розширені можливості для таргетингу за інтересами. Раніше ми могли таргетуватися на такий широкий інтерес, як маркетинг та реклама, а зараз там відкривається ось така вкладка, є 100 мільйонів різних опцій, які мають допомогти TikTok визначити, хто є точно цільовою аудиторією, кому потрібен цей контент і кому його показати, коли ви за це платите, розумієте? Тому це постійно змінюється, але я акцентую, що ця інформація актуальна зараз, коли я записую це відео, а далі, можливо, будуть якісь зміни. Саме на основі ось цих таких категоричних моментів, які потім вилізуть в різних місцях для вас, я вам таку формую свою пораду станом на сьогодні, що якщо ви починаєте просувати свій бізнес, або є маркетологом і вам кажуть просувати бізнес, і там є дуже багато якихось вагань, який профіль вибрати, знайте, що органіка вам доступна тільки в профілі рівня автор.
Але тоді ви теж маєте пам'ятати, що ви не можете створювати такий контент, продаючий, продаючий, продаючий в кожному слові. По-перше, тому що це не нативно, не органічно для платформи, і так TikTok в будь-якому випадку потім буде його обмежувати, навіть якщо ви таке зробите в профілі рівня автор, то якщо ви хочете, щоб це побачили люди, ви заплатите за це. Тому що ви підете і будете запускати рекламу на цей контент, тому що ви будете бачити, що тут ви ось розважаєтеся, щось даєте цінне, таке без якихось елементів реклами, то він буде випускати це в рекомендації, там велика кількість якихось взаємодій буде помічена, а потім ви захочете щось там проанонсувати курс, і такий TikTok хоп, <laughs> і нікому не показав відео, і декілька наступних теж будуть прибиті отим вашим, що ви зробили в тому відео. Тому в таких випадках, коли вам треба буде все-таки проанонсувати цей курс потужно, то ви підете в рекламний кабінет і ставите платне просування для цього відео. Тобто на такі меседжі все одно доведеться вам платити в будь-якому випадку. Але можливість виходити на широкий загал і залучати широку цільову аудиторію, то це тільки шлях профілю автора. Але якщо ви бізнес, наприклад, підприємець, якого немає зовсім ніяких лімітів з приводу реклами, і ви можете собі дозволити одразу дуже потужне просування за допомогою платної реклами, знайте, що в таких випадках треба розділити фокус ваш на два аспекти: SMM, контент просування і платне просування, яке приведе людину на ваш сайт, наприклад. І далі нагадую, що таргетинг на території України не дозволений зараз. Тобто ви не можете затаргетувати українця, який зараз сидить в Україні, ви можете затаргетувати тільки українця, які є за кордоном. І тому, якщо ви магазин, де дії відбуваються в Україні і доставка в Україну, то знайте, що другий варіант, коли ви таргетуєте своє відео на перехід на сайт, люди перейдуть, але швидше за все не скористаються. Це спрацює добре з онлайн-продуктами, там, де немає прив'язки до фізичного місця перебування, і так ви можете затаргетувати, наприклад, українців, які зараз перебувають там в європейських країнах, наприклад. Це другий варіант. Перший варіант, коли ви хочете бустити ваш контент платно, пам'ятайте про такий аспект, щоб все відбулося, вам треба зробити все одно сильну стратегію, щоб її масштабувати за допомогою реклами. Це на технічному маркетинговому рівні, а на рівні користувацькому пам'ятайте, що люди, вони щось люблять в TikTok, і тут є нативні жанри, і тут є якийсь такий вид контенту, який класно заходить, а є контент, який бустять його хоч мільярдами, він просто не взлетить, людей тільки роздратує, та вас всі поблокують, і буде вам ще гірше від того. Тому спочатку продумайте свою стратегію просування на цій платформі, придумайте той самий тон голосу, як це люблять тиражувати різні <laughs> курси, але тут це має значення. Придумайте візуальну частину, придумайте дуже досконало концепт вашого контенту, Трошечки зробіть якісь кроки, виміряйте температуру, <laughs> називається, чи вас хочуть бачити, чи щось подобається, чи щось не спрацьовує, спрацьовує. І коли воно вже трохи себе відіграє, ось тоді бустять. Не бустять на самому старті, тому що, по-перше, буде важко самому TikTok визначити, хто є ваша цільова, і тоді йому буде недостатньо сигналів для того, щоб масштабуватися, розумієте? А коли ви вже самі знайдете за допомогою свого контенту цільову, то тоді платними зусиллями ви зможете кратно її збільшувати. Я завжди це порівнюю з ефектами Google, де в таргетингу ви можете сказати йому, що ось таких людей, як ось ті, або, наприклад, в Фейсбуці lookalike аудиторія, де ви, наприклад, заливаєте базу аудиторії своєї, наприклад, базу клієнтську, і кажете платформі: знайди таких самих за поведінковими ознаками, які можуть бути цільовою. Десь приблизно цей ефект працює просто в звичайному таргетингу в TikTok, хоча там насправді теж є елемент, коли ви можете залити таблицю вашу з клієнтами і знайти їх на платформі, і масштабувати потім кратно такі самі аудиторії знайти платно за допомогою TikTok. Для новачків в цьому питанні одразу кажу, що там немає такого, що TikTok за іменем і прізвищем знаходить людей. Це все хешовані дані, як ніби затерті ідентифікатори, але просто образ створюється якоїсь аудиторії на базі вашої аудиторії. Зазвичай, коли ви заливаєте якусь свою базу клієнтів, наприклад, адресу, імейл і номер телефону, наприклад, той самий Facebook, ви заливаєте величезну базу, він її одразу закриває на ключик, потім він її, до речі, стирає, він її сам зітре, ви потім не стягнете той документ, і він вам формує таку як хмаринку, яка <laughs> є набором великої кількості даних, яку не можна розібрати на часточки, ви не можете по прізвищам або по профілю <laughs> знайти користувачів TikTok. Це якась, знаєте, така анонімна база виходить для вас, а для системи вона чітко зрозуміла, які ключики мають співпасти. І тоді, коли ви запускаєте на цю аудиторію, просто цим людям показують, але ви ніяк реально не можете керувати профілями чи якимись контактними даними в цій аудиторії для реклами. Тому знайте обов'язково про ці моменти, щоб ваші рішення з просування в TikTok завжди приносили гарні результати і щоб ви витискали з цього просування максимум, тому що просто щось робити – це завжди неефективно, треба завжди цілитися на максимум і просто для цього треба розібратися. І я хочу вам в цьому допомагати. На цьому все. Дуже дякую, до побачення.